Я взагалі така людина, що я ніколи не буваю собою задоволена. Він дав мені зрозуміти, що до тих пір, поки немає якогось там кримінального впровадження, якоїсь справи відкритої, немає розслідування, тобто вони нічого не можуть з цим робити. Ви працюєте голі, роздягнуті, у вас пар з рота, ми всі дуже страшенно хворіли. Там вже на сьомій зміні я була на антибіотиках з температурою 38. Ти не дозволяєш собі їсти, пити. Гарячий чай після зміни, після 12 годин холоду для мене було розкішшю. І мені так шкода, що не було докладено більше зусиль для того, щоб ця історія, цей сценарій заграли по-новому. Боже, це найкращий майданчик, який в мене був за час повномасштабного вторгнення. Бачиш, в противагу може існувати українське кіно і в комфортних умовах, коли ви не виживаєте за всяку ціну. Вони відчувають якось гумор інтуїтивно. Я завжди за всі свої проекти переживаю. Я ніколи не сплю, я у сні граю сцену геніально, звичайно ж. Ти знаєш, наче ти не виходила з запою 2 місяці.
Да, мішки
Вони потім так і пишуть, що п'юща актриса. Я така, ну я навіть воду не п'ю ввечері. Якщо бути відвертою, ну, типу, так мене життя якось покидало, що я взагалі не зовсім та й в дружбу вірю.